Вітання, друзі! Дуже цікаве подвір'ячко. Людина з колишнім чоловіком, вже покійний, досить давно понасаджували хвойних. І минулого року я завітав сюди і подивився на великий об'єм роботи. Тут ще можна попрацювати, там є от кипарисовик ще один. От такі ялівці. Це було, ну, 3 дні я тут вроді пам'ятаю, працював. Дещо було вже так, щось хотіли зробити, підстригти, але вже виходив, з чого було. Ну, я стараюся весь час перейти, тобто додати щось рослині, деколи вона сама показує. Тож щоб мінімально було оголення і швидше воно заростало. І досить цікаві самшитики в такій формі. Далі оця туя, не знаю, як воно сорт називався. Тут теж якби йде взагалі дуже цікавої нестандартної форми. Тобто одна хвилька тут, вона нічим не закінчується. І звідси пішла ще одна по кругу і перейшла в таку піку, яка теж має з одної сторони вибрану і з іншої. Ось так. Ялинку ми поки не чіпали. Той самий ялівець, щойно я його підстриг. Ще одна туйка. Теж цікава така форма. Тобто йде така широка лінія, тут вона виглиблюється і закінчується сам з тої сторони. От таким закінченням. І в два кінці. А слідуюча, оця ширша, теж закінчується, там є завуження і теж маленьку піку. Далі тут ще один брабант. Ось так ми втікали від даху, для того, щоб, бо він же там фактично в рину впирається. І середина була оголена. І от вийшов такий теж цікавий варіант. Теж два розгалуження, одна полоска сюди закінчується і там та отак переходить в другий кінець. Цей ми просто застригали.
Овалом. <clears throat> І саме цікавіше ось ця композиція з звичайного брабанту голду, двох смарагдів, ще одного голд смарагду, брабанту і отам ще один смарагд. Я щось думав спочатку, що це кипарисовик, але от, теж гарно виглядає отакі. Ну, фактично біля доріжки така гарна стіна. З теж друга стрижка. Вони були вищі, бо видно, тут вже є зрізи. Я вже просто минулого року підчищав, тобто верхи теж зрізалися. І отак виходило, тут така якби шапка накривається. І теж ось такі цікаві нестандартні форми. Тобто завжди може бути щось довільне, цікаве і буде компонувати. Друга стрижка. Ще чітко не видно. Тут взагалі були просто гілки повністю голі, і я дійшов до висновку, що зробити пару кульок. Ось так воно теж цікаво виглядає з цієї сторони. <clears throat> Далі. Звичайний грибочок, 5 смарагдів, один циліндром, потім таким овалом закрученим кінцем спіралька. Ну і повторюється аналогічно з двох сторін. Так, ще одну ялиночку ми не чіпали. Тут така змійка. Самшитик куля, звичайно. І ще один брабант от в такій простенькій формі. З зміщенням. От. І верх чуть-чуть. Він вже пізніше, він вже 3 тижні тому пострижений. І ялинка такими хвилями. Я її, правда, цього року не рухав. Навіть вроді минулого року. Ну, тут треба кінчики поправити, і тоді вона буде цікавіше вже виглядати. Ну, але саме цікаво ця стіна з таких цікавих форм. Все, друзі. Кому цікаве відео було, підписуйтеся на канал.